Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ну, хотів вам теж показати, що у нас теж не все ідеально, колеги. Ми звичайні товаровиробники, такі як ви. Трохи гірші, трохи ліпші, то це вже інша історія. Але до нас теж приходить негода, і приходить вона, я вам скажу, дуже серйозно, коли вона приходить. На цьому полі кукурузному був буревій. І такий серйозний буревій, що буревій був з градом. Кукурузу дуже, дуже серйозно посікло. Зараз покажу. Тобто ви бачите, вверху листячко залишилось, тут внизу так гарно покромсало. Ось листки. Давайте зайдемо сюди, тут теж так геть гарно покромсало. Тут теж, бачите, ось історія така. Зробила таку капусту нам. Але, слава Богу, не так показували хлопці там в Дніпропетровській області. Все-таки щось залишило. Трохи постраждало у нас, постраждав соняшник, поліг, але, ну, слава Богу, що все стоїть. Урожай по-любому збавиться, але будемо надіятися, що на ліпше. Так що, як кажуть, буває у всіх в різних масштабах, тому що масштаби у нас дійсно різні. У нас кукурудзи понад 20 тисяч і багато так полів постраждало від буревію. Так що успіхів, тримайтеся, все найкраще.